Мінно-вибухову травму вчора зранку отримала жителька звільненого Невського. Близько одинадцятої російська армія обстріляла село.
Починається е, певна така, е, певне збільшення. Е, ну, це навіть не наступ, це поки що такий, напевно, аналіз. Десь вони намагаються е, спробувати е, десь знайти якісь слабкі місця в нашій обороні. Е, збільшилась кількість обстрілів, збільшилась кількість отих атак на Сватівсько-Кремінському напрямку.
Росіяни здійснюють підготовку до наступу на Сватівському та Кремінському напрямках, розповів Сергій Гайдай.
Минулої доби наші воїни відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Площанка, Невське, Червонопопівка, Діброва, Кузьмине і Білогорівка Луганської області. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з танків та артилерії по районах населених пунктів Новоселівське і Стельмахівка Луганської.